А зараз повернуся до блоку, який є в мене. У мене на протязі багатьох років було таке розуміння, що улюблена справа або хобі, або те, що важливо, справді важливо, не може приносити грошей. І виходить так, що я реалізую дуже важливі, цінні, неймовірні, ем, актуальні е, проекти для розвитку, розкриття потенціалів підлітків, для зближення поколіннями, батьки та підлітки. І виходить так, що я роблю це от звідси, а фінансових результатів немає, тому що в мене є чітке розуміння, яке багато років полірувалося про те, що улюблена справа, те, що дуже важливо, те, що цінне, те, що духовне, не може приносити грошей. І воно реалізовується на ділі. Чи зупинюсь я? Ні. Але я буду пропрацьовувати цей момент, і я зараз по-іншому відношусь до цього. І тут справа не в тому, що я меркантильна і хочу лише заробляти. Ні, я буду реалізовувати свої морально-духовні цінності, впроваджувати у всі свої проекти. Але я хочу щось, щоб в мене тут змінилося, бо мені здається, моя родина збанкрутує на моїх таких <laughs> експериментах. І щоб ми не збанкрутували, а лише примножували ці проекти, я буду працювати зі своїм мисленням.